Добрий раночок. У цієї красотки знову тічка, походу, почалась. Було минулого місяця. Я думала, у нас є два місяці ще, щоб стерилізувати, ну, тобто раз у квартал. Виявляється, ніфіга. Мітить все навколо. Стерилізувати не встигли. І коли вже починається, то, наскільки я розумію, знов не можна стерилізувати. Що ти робиш, га? Чого ти така нечесна? А чого? Каже, що я винна? У мене організм. А? Вчора прийшла, вийшла на вулицю зранку, вже нявкала, просила котика. Сьогодні все мітить територію. Я з нею в шоці. М? <laughs> Я з тебе в шоці. Таблетки теж не хочу давати, оті всякі антисекси, вони шкодять організму. Шкодять організму, вона завжди так лягає, щоб її погладити. Кажи, малесенька, маленька дівчинка наша. Веселочка моя. Королева наша. <laughs> Рливий дуже котик.